Існує стара приказка: здоров'я – це багатство. Але люди часто нехтують своїм здоров'ям заради грошей, і я не думаю, що це вигідний обмін. Подумайте ось про що. Чи хотіли б ви помінятись життям із людиною, яка має 100 мільйонів доларів, але настільки хвора, що навіть не може залишити своє ліжко? Більшість людей віддали б усі ці гроші лише для того, щоб повернути собі здоров'я, адже саме здоров'я дозволяє нам насолоджуватись життям сповна. Без здоров'я ми обмежені, і, на жаль, цей урок часто приходить надто пізно, коли нас уже наздогнали наслідки наших рішень. Тому так важливо приймати рішення, що сприяють підтримці і зміцненню здоров'я. Проводьте час на сонці, спіть достатньо, займайтесь спортом, уникайте ризиків, які можуть призвести до серйозних травм, і пильнуйте, що ви їсте та п'єте. Не вживайте шкідливу їжу, газовані напої та алкоголь. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.